25-30 числах я буду представляти наш університет імені Макаренка. І також буде ще один хлопець представляти. Будемо показувати гарні результати.
Сумські каратисти готуються до європейських стартів. Олег Пащенко буде серед тих, хто представлятиме Україну, Суми та Сумський державний педагогічний університет на європейських університетських іграх. 22-річний юнак захищатиме кольори України у карате, яким він займається більше 10 років в польському місті Лодзь. Говорить, на польському татамі буде йти до кінця.
Ми всі люди, ми всі однакові. Просто у нас в карате треба бути хитрішим і креативним.
Ти хитрий чи креативний?
Я і перше, і друге.
А 16-річний Даніл Касьянов та 14-річний Михайло Кіхтенко готуються до молодіжної прем'єр-ліги. Поєдинки відбудуться 24 червня у хорватському місті Пореч. Даніл вже виступав на європейському рівні. Цього разу сподівається повторити успіх на змаганнях завдяки тренуванням та наполегливості. Суперники, говорить, його не лякають.
Кожен спортсмен по-своєму сильний, має свої успіхи в чомусь, і треба їх з ними хитрити, грати і мати розум.
А Михайло Кіхтенко дебютує на змаганнях такого рівня. Говорить, знає свої сильні та слабкі сторони.
Мої сильні якості – це хитрість, швидкість, а боротися я буду з зажимістю. Я не замкнутий, але я трішки боюся спарингувати з дорослішими, ніж я, суперниками.
Над своїми сильними та слабкими сторонами спортсмени працюватимуть у Сумах до старту змагань. Європейські університетські ігри стартують 16 червня у польському Лодзі, а молодіжна прем'єр-ліга у хорватському Поречі 24 червня. Олександр Качанов, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.